Привіт, друзі! Я Марк Рибалка з п'ятого Б класу Харківського ліцею номер двадцять шість. І я вирішив взяти участь у харківському мовному марафоні. І ви мене запитаєте, чому я так виглядаю, як справжній козак з Х Т З? А я вам хочу сказати, що я сьогодні буду готувати дуже смачний борщ. А знаєте, чому цей марафон називається саме мовним? А я вам скажу, тому що основне спілкування проходить на кухні. Шановні, запам'ятайте, що Харків без мови, як борщ без квасолі. І починаємо. Кошка, а картопля? Не свекла, а бурячок. Я сподіваюсь, ви вже знаєте, що це не лук, а цибуля. Друзі, ви тільки послухайте, як воно звучить. Пампушки, борщ, кохання, аж мурашки по тілу. А друзі, а тепер в мене для вас завдання. Напишіть е, в коментарях, як буде мурашки по тілу по-українськи. Мій борщ вже готовий, а я піду наверну тарілочку. І я вам хочу сказати, друзі, не забувайте про нашу мову, бо мова — це квасоля, без якої не можна жити. Всім па-па!